Те, що говоритиму, точно не від мене, бо не маю я ні такої сміливості, ні таких думок, але маю бажання розбивати діла дьявола в братах і сестрах, які сьогодні просто закриті в темниці релігійній, які шукають, хочуть знати, хочуть, хочуть, хочуть любити, хочуть вірити. І навіть кажуть: я вірю, я вірю, я вірю. А в що вірять? Коли поговориш, то розумієш, а там нічого Божого немає. Болото. І ще раз болото. І воно засмоктує. І чим довше в тому болоті, тим звикаєшся і вже й вилізти тяжко. І воно сковує тебе, і те паралізує твої думки, які діють в одному напрямку. Ти хочеш спасіння, але постійно в болоті грішний. А ясно, а як по-іншому? Де ті чисті одежі? Навіть якщо ти одягнув чисті одежі, ти їх замазав тим болотом, в яке засмоктала тебе релігія. То скажи усім, говорить Господь мені, і кладе мені на серце сказати це. Покайтеся і знищіть своїх бовванів, і відмовтеся від отих всіх гидотних ритуалів. І більше не впускайте в свої серця ідолопоклонства. Тож протистаньте дьяволу, і він втече. Але перше наблизьтесь до мене, говорить Господь. Якщо ж ні, то будеш викорінений з синів Божих. Тільки тоді, коли приймеш вірою Євангелію, зможеш відкинути дурість, яку прийняв від лжехристів, які полонять людей брехливими релігійними переданнями, байками отими, лжепророцтвами і бісівськими вченнями. Самі роблячи людей грішниками, оті святі отці не вірять мені, а все ж кличуть: Господи, Господи. Хіба не знаєте, хто забрав гріхи світу? Хто відповів за ці гріхи на Голгофському хресті? Але щоразу кажете: помилуй, Господи, грішних нас. Ось ріки живої води, щоб ви почули це. То спитаю від Господа Ісуса вас, помилував вас Христос чи ні? Якщо ви увірували, то помилував чи ні? В чиї слова ти віриш? І якщо скажеш, що помилував, але далі будеш молитись, що ти грішний і прости мене, то не піднось своїх рук до мене і не молися. І до тих пір, поки не зрозумієш, що звершив Христос, і не приймеш вірою Євангелію Його, то не отримаєш нічого. І ще говорить мені Господь, не радься ні з ким, лише май бажання пізнати, що говорить Євангелія, бо інакше нестимете провину, невірство. Амінь.